Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет. Ми вирішили опитати золочів'ян, що для них є найцінніше у їхньому житті. І що ж відповіли мешканці міста, дивіться у відео. Що для вас є найцінніше у вашому житті?
Е, Я думаю, це бачити е, посмішки оточуючих людей, це бачити радість, яка е, е, спостерігається в їхніх очах, це бачити щастя своєї родини, це бачити м, е, щастя людей, які мене оточують, які зі мною працюють. Це бачити, м, що смисл, який наповнює їхнє життя, повністю їх задовільняє. Ну і разом з ними робити справу, яка корисна і нам, і суспільству.
Що для вас є найцінніше у вашому житті?
Ну, сім'я, напевно. Теж сім'я.
А чому?
Не знаю. Не відчувається якась підтримка.
Найцінніше в моєму житті то є правда і справедливість. Але ту справедливість, правду ніхто не, не цінить, а не знаю чому. І зі мною Бог, зі мною Україна. І правда буде за мною. А за правду потрібно боротися. Я не боюся, я не здаюся, я можу, я переможу. Мене не подолати, мене не здолати, я вмію перемагати. Коли почалася війна двадцять четвертого, двадцять шостого я склав таке поздоровлення. Безмежного здоров'я вам, мирного неба, мирного, миру на землі, хліба на столі, сонце в небесах, завжди в радості в очах, миру і добра, щоб скоро закінчилась війна. Велика перемога до нас прийшла, Україна вільною була. Слава Богу, слава Україні!
Що для вас є найцінніше у вашому житті?
Діти.
А у вас?
Діти і внуки.
Що для вас є найцінніше у вашому житті?
Родина. Родина і Бог.
А чому саме так?
Ну, тому що від Бога любов, джерело любові, джерело життя. Ну і земна Україна, наша держава, наша земля, на якій ми живемо, де би не було місця Л Г Б Т.
Що для вас є найцінніше у вашому житті?
Це сім'я.
А чому так?
Та бо так. Сім'я найдорожче в світі рахується гроші над другим ділом, а сім'я на першому місці стоїть.
Дякуємо. Що для вас є найцінніше у вашому житті?
Не знаю. Е, батьки, напевно.
Що для вас є найцінніше у вашому житті?
Е, напевно, що сім'я і мир.
Сім'я і Україна.
А чому так?
А тому що я українець від природи.
Дякуємо.
О. Ну і ще дуже ціню, дуже люблю м, природу. Дуже люблю маленьких дітей, це перспектива наша. І красивих жінок.
Сім'я.
А чому?
Ну, бо для мене тяжкі часи. Мій чоловік воює. Ну, сім'я то основне, сім'я то основне. Я тільки що втратила племінника. Ну, мені тяжко, просто не можу.
Дякую.
Найцінніше — сім'я, здоров'я, близькі.
Здоров'я
Дякуємо.
моїх дітей.
Що для вас є найцінніше у вашому житті?
Онуки. Я навіть не знаю. Спокій. Спокій, та, щоб був спокій і здоров'я. Та.
А чому так?
Ну так, а що більше треба? Спокою.